Духа, слава Ісусу Христу, днем вашого одруження. Тим більше ця особливість підкреслюється і тим, що і ваш храм сьогодні, Йоакима і Анни, ми згадуємо сьогоднішню їхню пам'ять. Це благочестиве подружжя, яке нехай буде і завжди перед вашими духовними очима, бо це велика тайна, яка сьогодні звершилася. Ми молимося за одностайність ваших душ і тіл. Ви приходите сюди до церкви двоє, а виходить одне тіло. Це велика тайна для нас, але так благозволив Господь. Думається мені, що на своєму життєвому шляху Андрій зустрів Іванну, але це не перша дівчина в його житті. Але ті зустрічі, які були попередні, на те не було волі Божої, щоб вони були разом. Я щось думаю, що з Іваною така сама ситуація. А сьогодні ми бачимо вас в цьому святому храмі, оскільки тут поєдналася воля Божа і воля ваша. І сьогодні ви засвідчували перед Богом найперше, нами священниками і всіми тут вам присутніми небайдужими для вас людьми вірність, чесність, послух. Господь каже через святих своїх, щоб ми носили тягарі один одного і так виконаємо закон Христа. Сьогодні для вас дуже щасливий день. Вас будуть вітати, будуть бажати вам різних гараздів. Але, знаєте, святитель Церкви Христової, крім того всього, що вам вже скажуть без мене, він казав тим, які хочуть поєднати свої долі, щоб вони набирали повні кишені терпіння. Що можна без терпіння? Чи можна догодити Богові без терпіння? Звичайно, ні. Чи можна догодити один одному без терпіння? Звичайно, ні. Мудрість полягає в тому, щоб ми боялися образити один одного. Я би десь хотів поправити дяка, який читав, він трошки там не дочитав, буквально такі основні слова. Для нас це, ми не зовсім хочемо чути, що жінка має боятися свого чоловіка. Але ми маємо думати не так вузько. Має боятися образити його. І хто це така жінка для чоловіка? Господь, коли сотворив Адама, то він побачив, що йому геть зле самому, сумно йому. І сотворив йому помічницю. Ось Жінка для чоловіка, як Івана для Андрія, помічниця. Нам головне збагнути, щоб ми оцю любов, яка сьогодні вас привела в святий храм, не розгубили на шляху нашого життя. Я, напевно, вам Америку не відкрию, коли скажу, що з часом, на жаль, вона буде холонути. Але ви маєте підкладати дрова у цю ватру, щоб вона не тліла, але щоб вона горіла яскравим полум'ям. І оце полум'я вашої любові, яке сьогодні привело вас до храму, буде озаряти все ваше життя. Не хочу пробачати образи, і мені казали, нема того терпіння, я не можу добрати правильних слів. Нехай Господь допомагає вам добирати правильні слова, коли бувають, можливо. Нехай не буде. Але ми усвідомлюємо, що не можемо цього ніяк уникнути. Десь спокуси і перестороги. Але пам'ятайте одне, що від сьогоднішнього дня Господь дає вам невидиму силу це долати. Ви маєте допомогу Божу від сьогоднішнього дня. Бо багато із молодих подружжя собі так думають, ну нащо нам йти до церкви, нащо нам брати той шлюб, що він нам дасть? Це невидима благодать, яка сьогодні на вас сходить. До вашої новоствореної сьогодні сім'ї представляється ангел, який буде вас вести стежкою спасіння. Прислухайтеся до голосу своєї совісті. Не бійтеся зробити перший крок у вашому сімейному житті, мається на увазі, коли будуть непорозуміння. Щоби ти, Андрію, як голова сім'ї, відповідно і більша відповідальність на тобі. Як поєднання, як порівнює апостол Павло любов Христа до церкви, він віддав своє життя за неї, так само і Андрій має любити такою любов'ю жертовною, щоб не шкодувати свого життя за Івана. І Іванна, відповідно, в свою чергу, має боятися образити Андрія. Знаєте, мені згадалася мимоволі сьогодні така одна, я думаю, що вона з життя взята історія, коли було благочестиве подружжя, а їхні сусіди постійно сварилися, і вони не могли збагнути, чому у них все добре, вони не сваряться, у них така любов, а ми постійно сваримося. І каже той чоловік дружині, я піду до них і подивлюся, як вони живуть. Я зроблю їм якусь капость, як вони себе тоді поведуть. І ось він приходить до хати, бере повне відро води, підставляє під двері, і думає собі, так, буде йти чоловік, переверне то відро, так як у нас буває, буде сварка. І ось я подивлюся, які вони благочестиві.
Приходить цей чоловік до хати, він відкриває ті двері, він перечіпляє то відро.
Вода розливається, на цей гуркіт прибігає дружина, а сусід в очікуванні конфлікту уже потирає руки. Але що він бачить? Дружина підбігає до чоловіка і каже: «Вибач мені, я принесла те відро, забула його під дверима». А чоловік каже: «Ні, це ти вибач мені, бо я поспішно зайшов і не помітив його, тому вода розлилася». Вони обнімаються, разом починають прибирати розлиту воду. Бачачи цю ситуацію, сусід просто не розуміє, що відбувається, розводить руками і йде до свого дому. Дай Боже, щоб і в схожих ваших ситуаціях життєвих ви могли так само поступати.
Вас сьогодні сюди привів. Нехай Він доведе вас і до завершення вашого життя. Нехай ми побачимо і плід тієї любові. Знаємо, як Анна слізно молилася. Вона не мала цього дару до певного часу. Але Господь випробовував їхню віру і терпіння. Можливо, таке буде і в вашому житті, щоб ви знали, що це спокуса від лукавого, який хоче звести вас з тої вузенької, тернистої, але правдивої стежки життя. А ви маєте це все усвідомлювати і не йти тою такою широкою і розлогою, бо нею дуже легко йти, але вона веде не до спасіння, а до загибелі. Нехай десь будуть колючки в вашому житті, це все присутнє, але ви маєте набратися мудрості, як це все долати. І Господь сьогодні вас благословляє. Не буде тещі і зятя, а нехай буде син і буде мати. Цього всім вам бажаю, закликаючи Боже благословення на вашу новостворену молоду сім'ю, на многая і благії літа.